Диви, що, бач, кидає як машина. Ох, дорога. Бач, як на село почистив. Сашко ззаді їде. Каже, шкода тільки їздить, да, по європейським дорогам.
Вас заносить, Максим Вікторович.
Нехай. <laughs> Все під контролем.
Відеооператор Тетяна. Але ж гарно.
Ага. Курочки як це.
Вас вітає
Я все равно музику включу.
така.
Оп-оп-оп-оп-оп. Колея.
Так. Приїхали ми. П'ять днів не було нас. Порозгрібали вони все. Ці тута, ребята. І теж тут зараз поприбираємо. Ну хоч солома не мокра. Уже плюс. Поприбираємо. Да поїде.
Назад, назад не йди туди.
А вона і не піде, бо там холодно.
Верни.
Ну і що нам сусідка знайшла? Ось. Хтось несеться. Це вже буде третє, мабуть, чи четверте, воно замерзло, лопнуло яєчко. Яєчки здорові. Та перші мають бути маленькими, наскільки я знаю. Ну, коротше, треба шукати десь, може іще є, що несеться. А де? Будемо шукати. Десь будемо шукати. Зараз жінка убирає, я пішов сніг розчищати до соломи. Да, вілки такі, що ніякі, якщо чесно. Кидай його далі туди, бо я туди не проберуся, це поки не розтає. Я вже потім буду вбирати цю солому. Так. Поубирали. Вже отак, солому накидав я. Е, я накидав, жінка розгребла. Е, курочки кушають. Е, мінус, мінус одне курча у нас. Отсюда петушок її, коротше, забив. Забив курочку. Осталося їх шість штучок. Ми їх тут загородили, закрили. Хай вони тут собі і будуть. Водичка у них там є. Знаю, да, що не можна зараз воду їм ставити, але ми уїжджаємо знову на п'ять днів. Поки я там е- не порішаю ті питання, то буде так. Тут водичка стоїть у них. Е- так як ми, так як вони почали нестися, виходить, вже це будуть перші п'ять яєць, яких вони знесли. Ну, несеться ця і ось ця. Остальні не знаю. Бо ця теж хотіла, сідала на гнездо, але ми тут убирали, то зайнят поки. Гнезда поробили такі для начала. Це поки що. А там будемо бачити. Тому що вбирали солому, вони тут все розгребли. І виходить, яйцо було друге в соломі.
Е, замерзше теж, замерзло там. Е, ну, мінус двадцять два сьогодні було. Ну, зараз ми поміняли тут все, дивлюся, що вже курочки вони вже не трусяться, як трусились, вже тепліше їм стало. Та і, в принципі, я сам ось ощущаю, що тепліше стало. Вікно це ми забили, там по пояс сніга, ніхто туди виходити не буде зараз. Тут закрили теж. А взагалі я тут себе поубирав би оце все. Хе, буржуйку якусь би поставив їм, хай би вони б грілися. Ось. Е, зараз ми знову в місто будемо їхати. Е, приїду десь через п'ять днів, знову сюди повбираю. Поки так, я не можу тут поки знаходитись. Не в тому справа, що зараз зима, там нема дров, є дрова, все є. Є чим палить. Не, не можу я, бо в мене там з лікарнею є одні проблеми. І поки я їх не вирішу, тут знаходитись довго я не можу. Так що такі справи. Да, навіть даже сюди поклали соломки, бо вона теж туди ходить. Ну, такі справи. Таке відео. Снігу у нас багато, дуже багато снігу, як і у всіх, але ж Житомирська область і Хмельницька, по-моєму, саме більше снігу набила. Світло у них тут горить. Покуда є, стільки і горить. Виключають. Ніхто лампочку не бігає виключать. За тиждень вона ерунду намотала. Бо це ще й плюс економка. Хоча я все думаю, може ультрафіолетову якусь їм включити, щоб тепліше було. Ну, тут насіст є цей, але бачите, півник сідає і все. Качики бігають. Качики у нас. Ми їх залишили ще поки що. Там далі будемо бачити. Випустили їх на сніг, то покупалися. <laughs> Ха-ха, так смішно. Ой, ну такі всі справи. Так у них все вдосталь є. Ну, маленька. Ми їх випустили всіх до, ну, щоб були всі разом. Але вони менші йдуть і, виходить, півник десь дзьобнув чи що, коротше, вбив він її. Вмерла вона. А, ну, вон вони гріються собі, їм тепленько там вже погріються. Водичка все є, кушать у них є, світло їм попадає. Знаю, так, я хочу ще поставити сюди ще пару лампочок, щоб тут було світліше набагато. Не мають поки я, не то що можливості, не маю часу просто-напросто. Мені треба їхати знову в цей, е, їхати знову в місто і розбиратися. В будинку зараз мінус один.
Е- я його даже за троє суток я його зараз не натоплю. Хоча чого ні, за троє я натоплю його. За сутки ще ні, не набере він температуру. Так що такі всі справи. Поки, поки знімаю про курочок, будемо їм налаштовувати тут, як кажуть, жизнедіяльність. Воно, бачите, вже вона пішла собі, шукає. Вона вже тоді мостилася. Ну неси, неси. Сідай, несись. Потім прийде пані, позбирає ваші яєчки. Тут у нас остався пісок, щебінь трошки, і ось вони його викльовують, хай викльовують. А там, де я їм набирав, то зараз можливості я не маю там набрати. Там, там повно сніга, я його просто не откопаю навіть. Там ще й трактор туди загорнув, то я його не копну. Забор нам жінка накрила, вже він ісцарапаний, цей перший лист, ну нічого, то таке, то ерунда. Все, друзі, будемо збиратися, будемо їхати, дорога важка, машину носить, кидає, слизько дуже. Ось вони всі в кучку згрібаються, да і гріються собі. Ну таке, будемо їхати.